Ця лекція була скасована, не відбулася. Скажіть, будь ласка, чому?
Я ніколи не приховував свою позицію консервативну, там, збереження традицій, <clears throat> національних традицій, звичаїв українців, відстоював ці позиції, там цілий перелік той же ідентичності релігії, як соціально-культурного фактору, родинного життя, звичаєвого права. Я завжди це пропагував і вважаю, що це є актуально, нам потрібно, тому що є в глобалізованому світі, і плюс сьогодні в умовах війни є питання виживання української нації, українського народу, збереження цієї землі, збереження держави. Це треба скріплювати і не тільки перебувати в оборонних позиціях, а й приходити в наступ.